Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.
Вітаємо вас у творчій медіамайстерні Гошівського ліцею. Сьогодні маємо приємність презентувати вам наш новий спільний проект «Освітній простір Гошівського ліцею». Вже зовсім скоро ви зможете побачити цікаві відео, відзняті за участю найактивніших учасниць клубу за інтересами, зокрема моїх співведучих у різних тематичних рубриках. Тож, представляю вашій увазі ведуча рубрики «Інтерв'ю з педагогом» Демид Анастасія, ведуча рубрики «Знайомство з ліцеїстами» Кальмук Дарина, ведуча рубрики «Майстер-клас» Хабер Софія, ведуча рубрики «Бібліопростір» Кулак Вероніка, ведуча рубрики «Калейдоскоп шкільного життя» Ставникович Уляна. З нами буде весело та пізнавально. Тож слідкуйте за оновленнями на офіційному сайті закладу освіти, а також в сторінках Facebook та Instagram.
Школа, відповіді, запитання, школа, перше у житті кохання, школа, рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.